Діяльність та екзистенціали людського буття, структура людської діяльності та сутнісні сили людини. Всі наші міркування про людину підводять до висновку, що основою буття людини постає діяльність як особливий специфічний прояв людської активності. Особливість людської діяльності виявляється насамперед у тому, що вона переводить виміри, параметри, якість природно-космічних процесів у складних людської життєдіяльності і навпаки людські потреби, наміри та виміри у реальні фізичні речі та процеси. Діяльність постає як універсальне середовище, що поєднує людину зі світом, у тому числі з її особливим духовним універсумом. Внаслідок того сама людська діяльність постає як своєрідно перетворений, трансформований космічний процес, а природні процеси вперше набувають свого яскравого виявлення лише в межах людської діяльності. Так, наприклад, велику різноманітність хімічних елементів і сполук людина змогла виявити не через просте спостереження природи, а лише втягуючи природні процеси у сферу власної діяльності. Основні види людської діяльності є матеріальна, духовна і духовно-практична. Матеріальна – це перетворення природи, подолання опору матеріалу, дія з об'єктами. Духовна – це усвідомлення, знання, мислення, створення понять та ідей. Духовно-практична – це створення особливих символічних форм, що фіксують вищі цінності людини, філософія, релігія і мистецтво. До основних характеристик діяльності відносять: перше – це людська діяльність має перетворювальний, але не пристосовувальний характер. Людина, створюючи культуру, змінює природу. Друге, людська діяльність спрямована до певної мети, цілеспрямована, а тому вона надає своїм результатам певних функцій та певного призначення. Третє, людська діяльність предметна, тобто вона вилучає з природно-космічної цілісності властивості, якості, сили, характеристики речей та процесів, залучаючи їх до змісту діяльності та людського пізнання. Четверте, людська діяльність антропомірна, тобто на її процесах, змісті, характеристиках лежить масштаб людини, її інтересів, потреб, знань. У цьому сенсі діяльність постає наче візитною карткою людства певного розміру розвитку.
П'яте, людська діяльність соціально організована, тобто передбачає людські об'єднання, спілкування, розподіл праці, обмін знаннями та навичками. Шосте, людська діяльність свідома, тобто духовно зумовлена. І сьоме, людська діяльність лише тоді набуває розвиненого вигляду, коли вона переростає у самодіяльність. Доти, доки людина діє у відповідь на дію зовнішнім чинникам, діяльність залишається значною мірою випадковою, несистематичною і тому не власне людською. Лише тоді, коли людина усвідомлює свою специфічну діяльність як свою силу, перевагу, як основу змістової повноти свого життя і починає спеціально їх розвивати та вдосконалювати, діяльність стає власне людською. Тому, коли дехто, намагаючись максимально зблизити людей та тварин, стверджує, що тварини також можуть робити дещо штучне, наприклад, будувати гнізда, греблі, та забуває одне, принципово важливе – тварини роблять це одноманітно, із віку у вік, із покоління в покоління, і тому в них немає історії. А людина здатна саму діяльність зробити спеціальним предметом самої життєдіяльності, змінювати її, розвивати, вдосконалювати. Це і є діяльність як самодіяльність, тобто спрямована на свій розвиток та вдосконалення. У цьому сенсі метою людини може бути вдосконалення у певних видах діяльності заради них самих, а не задля якогось прагматичного результату. Звідси випливає людська потреба в самовираженні через певні види діяльності. Розуміння діяльності як основи власне людського способу буття дає змогу окреслити екзистенціали людського буття. Термін екзистенціал походить від слова екзистенція, що його у філософії ХХ століття вживають для позначення специфіки людського існування. З цього огляду термін екзистенціал означає те, поза чим немає людини як людини, і те, чого немає у світі без людини. Тобто саме те, що людина вносить у світ своїм способом буття. Основні екзистенціали людського буття. Перше – це непряме, безпосереднє, тобто природне, а опосередковане культурою знання, усвідомлення ставлення до дійсності. Це позначають інколи як відпадіння, відлучення людини від цілісного буття, як закинутість в світ. Саме тому, що людина опиняється на певній дистанції від прямих реакцій на дійсність та від прямого на неї впливу. Друге – це є трансцендентування, дослівно вихід за межі процесування через щось. Неприлученість людини ні до чого остаточно і назавжди своєрідне перелітання від одних форм прилучення до буття до інших, невкоріненість людини, яка переходить у подальший екзистенціал. Третя – свобода, тобто незапрограмованість, наявність вибору типу дій та поведінки. Четверте – це індивідуація. У природних процесах будь-які окремі явища завжди вплетені в певні системи взаємодії і не мають власного автономного значення. У людському ж бутті навпаки, на перший план виходить людська індивідуальність, унікальність та неповторність. Тут багатство розвитку індивідуальності стає умовою розмаїтності людського взагалі. П'ята – це принципова єдність людського початку буття завдяки свідомості, розумінню, спілкуванню людини усвідомлює себе частково людиною. Ну і шосте – це перебування буття на межі, цей важливий екзистенціал людського буття ніби інтегрує усі інші, що фіксує проблематичність, неузасадненість, але водночас і рухливість, динамізм та діалогізм людського існування. В цілому становище людини в світі можна передати умовно як перебування на перехресті двох нескінченностей. З одного боку її лежить нескінченність космосу Всесвіту, а з іншого нескінченність її культуротворення та власних проявів, і людина переводить одну нескінченність в іншу. На людині світ ніби фокусується, але водночас і трансформується. Виходячи в людську історію, де приховані сили та властивості природи набувають своєї яскравості, розмаїтості та виявлення. Фактично, це значить, що людина водночас прилучена до кінцевого та нескінченного, часткового та тотального, тобто людина існує ніби на перехресті одвічних світових або буттєвих альтернатив духу і тіла, неба і землі, одиничності й всезагальності, ницості та величі, свободи та необхідності. Вказані альтернативи утворюють своєрідне силове поле людського буття, надаючи йому внутрішньої напруженості, але водночас вони вводять людину в стан внутрішньої суперечності, одвічного сперечання із самою собою. Людині хотілося би перебувати в повноті та цілісності, тобто мати водночас і земне, і небесне, і скороминуще, і вічне, але це неможливо. Неможливо в якийсь простий спосіб це поєднати. І все ж кожне людське життя фактично подає нам варіант вирішення даних суперечливостей та певне поєднання названих альтернатив.
Точніше, може дати, якщо ми це життя зрозуміємо, адже воно може постати досить невиразним і свідомо побудованим навіть без їх врахування. Проте, коли людина будує своє життя осмислено, вона не може їх обминути. Вона намагається зробити реальні та рішучі кроки для їх певного поєднання. Такі дії людини, які постають спрямованими саме на поєднання найперших альтернатив людського життя, як правило, називають життєвими вчинками. Тому вчинки – це не які завгодно дії, а лише ті, які вводять людину в саме осереддя людського життя, постаючи його своєрідним вузловим пунктом. При дослідженні людської діяльності в її структурі виділяють: А – це операції, спрямовані на вирішення певних завдань, Б – це дії, спрямовані до конкретної мети, і В – власне діяльність, що пов'язана із мотивами або сенсом. Вчинки людини постають своєрідними атомами людської діяльності, оскільки замикають її дії на найперші життєві сенси. Життєвим завданням людина постає її самотворення, самоздійснення, самовираження через розвиток, форму діяльність, культури, соціальних відносин. Притому, звичайно, людина використовує свої якості, здібності та задатки. Зокрема, Фейєрбах, представник німецької класичної філософії, наполягав на тому, що людину слід розглядати всебічно, виділив такі її так звані сутності сили, якими постають відмінні ознаки істинно людського в людині. Розум, воля та серце. Досконала людина володіє силою мислення, силою волі та силою почуття. Під сутнісними силами людини, як звичайно, розуміють ті сили та здібності, сперечаєтесь, на які людина здатна стверджуватися у світі специфічно людським способом. В сучасному окресленні сутності сили людини виглядають дещо ширше, оскільки до названих Фейєрбах додають ще й людську тілесність. Сутнісні сили людини – це мислення, воля, почуття, людська тілесність. Людська тілесність постає досить унікальною, надзвичайно складовою, такою, що концентрує в собі майже всі відомі нам природно-космічні якості. Саме через людську тілесність якість властивості речей постають у своїх яскравих проявах. Так, що ми маємо підстави стверджувати, що тільки в людському сприйнятті кольори починають набувати повного спектрального проявів, запахи, належної оцінки, смаки, реакції. Людська тілесність має надзвичайну пластичність, вищий ступень саморегуляції. Людські почуття, як про це свідчать сьогодні спеціальні дослідження, завжди предметно навантажені та до певної міри інтелектуалізовані. Через це вони, по-перше, сягають найвищих почуттів, таких як любов, самовідданість, страх, ненависть, надія. Такого роду почуття, по-друге, здатні бути провідними чинниками людської поведінки, значно перевершуючи усякі інші, в тому числі інстинкти та самозбереження. Людське мислення підносить людину над усім сущим, дозволяючи судити про нього, оцінювати подумки, переробляти, проникати у глибині закономірності світу, перебувати нарешті на дистанції у відношенні до всякої реальності. Нарешті воля наділяє людину унікальним у світі живого здатностями зосереджувати свої сили, енергію, задуми на певній меті, на певних діях, що можуть не мати безпосереднього вітального життєвого значення, а також можуть знаходитися на величезній просторовій та частковій відстані від людини. Існує дещо перебільшений, але і певною мірою виправданий афоризм. Не можна, але якщо сильно воліти, то можна. Всі ці сили ніби виводять людину у перший ряд того всесвітнього процесу, де відбувається саморозкриття та самопродукування світових сил та нових сутностей. Через це сучасне розуміння людини дозволяє нам належною мірою оцінити давні філософські твердження про те, глибини світу розкривають в людині та через людину. А звідси випливає, що ми не повинні ставитися до людини як до біомаси, що цінність людини не може бути обмежена ні її соціальними функціями, ні навіть її думками та ідеалами. Це є перехідний край світового метаморфозу, процесу зміни та породження нових форм.